Привіт усім! Мене звуть Анесті, і сьогодні я хочу зробити такий трошки незвичний формат відео для себе. У мене є ось така запакована посилка від MAKEUP, яку я отримала вчора. І хочу зробити розпаковку на камеру. Тут буде частина доглядової косметики, якою я зараз користуюся, а також частина декоративної косметики, дуже дешевої. А, тобто я брала непопулярні бренди або щось на великі дуже акції, а також я брала різні такі цікаві позиції з дуже гарними відгуками. Зараз часи у всіх важкі, тому я думаю, що тема саме бюджетної косметики буде дуже актуальна. І друга частина відео — це буде тест цієї косметики з цієї посилки зразу на камеру. У мене зараз на обличчі лише брови намальовані, стрілки у мене татуаж десятирічний, <laughs> а ні тону, нічого немає. Я спеціально фарбувалася, тому що тут буде консилер і пудра, бронзер, який я чекала. Я хочу подивитися, як вони будуть лягати на шкіру без тону. Ну, це просто буде гарно видно, скатується, не скатується, маскує чи не маскує. І далі там будуть теж дуже цікаві позиції. І так, поїхали, почнемо із розпаковки. Взяла кухонний ніжичок, іншого в мене, на жаль, немає канцелярського. І так, ось у нас чек. Оця коробочка вся стала дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Перше, що у нас тут є. О, починається з самого цікавого. Це у нас з вами палетка контурування обличчя Volar Face Contouring Palette. А вона коштувала сто одну гривню. На неї були дуже гарні відгуки. Далі будемо її розпаковувати. Ага, вона відкрита. Казали, що в неї дуже гарний бронзер, дуже гарний шимер. Але я вважаю, що така величезна палетка за сто одну гривню — це реально круто. Так, далі. Друга у нас позиція. Цю пудру я взяла на акції. Це в мене була пудра компактна Eveline Cosmetic Anti-Shine Complex. Оця пудра сімдесят три гривні. Не знаю, вгадала я а, з відтінком чи ні. Потім подивимось. Так, наступна позиція у нас це... У-ху-ху! Вибачте, <laughs> я просто дуже чекала. Це мій улюблений шампунь для волосся. Я його весь час замовляю, безсульфатний, дев'яносто п'ять гривень. Jerden Prof. Саме біотин клас. Давайте зараз це я відкладу, бо там дуже цікаво буде. І подивимося, що у нас тут. А тут моя любовна любов. Я замовила собі повномірні. А це у нас сиворотка для обличчя, сироватка. Вона у нас коштувала сто дев'яносто вісім гривень. У мене були пробнички маленькі. Я закохалася, тому заказала собі великий формат. Замовила крем для обличчя цієї ж фірми. Крем у нас став теж сто дев'яносто вісім гривень. Також до них в подарунок за те, що їх взяла, третя одиниця йшла безкоштовна. Це взагалі кохання із кохань, це тонік Міст. Він а, дуже класно зволожує шкіру. Взагалі він щось десь в районі сто п'ятдесят гривень коштує.
Але тут, через те, що я взяла ці дві позиції, найдешевша позиція була в подарунок. Я думаю, це дуже крута акція. Хто ще не дивився моє відео про relance ritual, саме про цю серію, прикріпляю зверху, подивіться. І тепер з вами переходимо до найцікавішого. Почнемо з вами із туші для вій. Ця туш від Maybelline. Вона у нас коштувала сто десять гривень. Volume Express Ultra Volume Black. Ну, знаєте, скажу вам, що відгуки на неї були дуже гарні. Сьогодні будемо нею фарбуватися, будемо дивитися, яка вона. сто десять гривень ця туш. Далі у нас була рідка підводка для очей пензлик від ел ен. Я їх бренд люблю. У неї повинен бути м'який пензлик. Зараз подивимось. Да, м'якенький. Сьогодні теж будемо малювати нею стрілки. шістдесят шість гривень. Консилер Maxi Color. Я не знаю, що це ще за фірма така. Maxi Color Perfect Touch Liquid Solid Covering Concealer. Господи, шістдесят шість гривень. А були класні відгуки, він ще в пленочці, що він дуже класно матує синці під очима, а також прищі. Якби я розумію, що люди там люблять, <laughs> блогери, олівці дуже дорогі, там по п'ятсот гривень олівець. Я не з тих людей, хоча я губи фарбую олівцями. Значить, давайте олівці. Контурний олівець для губ Eveline Cosmetics Max Intense Rose Nude. тридцять сім гривень. Цей <laughs> біда дорожчий зараз олівець. Він вже з точилкою буде. Другий у мене олівець для очей губ дерев'яний, каберне. У мене просто є темна помада від Компліменті, і я хотіла собі олівець такого кольору бургунді, каберне. То я взяла, він коштує сімнадцять гривень, люди. сімнадцять гривень. Серйозно? І зараз просто розрив. Це олівець для губ Natural. Натуральний. Дивись, якийсь величезний. І він теж коштує сімнадцять гривень. На чотириста вісімдесят гривень у нас з вами вийшло пудра, палетка для контурінгу, бронзер, шиммер, а, також е, рум'яна, три олівці для губ, туш для вій, консилер під очі, підводка. Тобто, по факту, тут для повноцінного макіяжу ще не вистачає тіней і не вистачає тону. Все. <laughs> Тобто все є. Просто в мене ці позиції ще лишилися. Так, наступним етапом я вже підлізла до камери. Ви мене строго не судіть, <laughs> я так близенько. А, щоб ви бачили, що всі недоліки шкіри, що я жива людина, що в мене не ідеальна шкіра. Зараз ми подивимося, як будуть ці, ці штуки працювати на мені. Так, перше, це у нас консилер. Ось я його розпакувала, він дуже білий. Теплий беж у нас. Так, наносимо під очі. Є отака пензлик такий. Я сильно не буду, бо я потім не люблю, коли воно дуже сильно. Також у мене тут таке гімно повискакувало. Ми його зараз теж. Ось щось. А це у мене шрамчик. Ми його теж. Ну, дуже плотний. Він не дуже кремовий, я вам скажу. Тобто зразу моментально схоплюється. Ну, слухайте, під очі воно нормально взялось. Мені подобається. За шістдесят шість гривень. Що то тут, знаєте, як модно робити оцей нос.
Так, на підборіддя трошки висвітлити і на верхню губку. А, повторюю, шістдесят шість гривень. Нормальна тема. Це одобрили. Так, друге, чим будемо мазюкатись, це у нас пудра Евеліновська, але в неї немає спонжа. Так, спонж я тоді беру зі старої своєї пудри, звичайний спонжик пудровий. І подивимось, що у нас з відтінком. Лягає вона дуже добре. Гляньте, як вона матує. Слухайте, у мене до цього мейбеліновська пудра була. То ця, ну, не те, що не гірша. Але, чекайте, я зараз нанесу на камеру, а потім гляну зблизька у дзеркало. Тому що камерний макіяж – це одна справа, а інша справа, коли ви вийдете на вулицю, а у вас все обличчя буде в тріщинках, знаєте, як коли пудра погано лягає, вона у всі щолочки забивається, і дуже видно. Ой, ну люди добрі. То камера висвітляє, вона мені лягла під тон, я вам скажу. Зараз я, може, відсунусь. Дивіться, вже не такий сильний контраст. Так, вона світліша, треба мені було брати темнішу. Ну, в принципі, взиму, коли я ношу светри, ось такі весь час під шию, то, в принципі, воно не дуже буде видно. Але лягла вона дуже гарно, немає, в принципі, ніяких заломів, немає скатувань. Тому цю пудрочку за сімдесят три гривні я вам рекомендую настоятельно. Евелін, хто не знав, це польський бренд. Ну, в принципі, я до них нормально ставлюся, вони роблять нормальну косметику, вона бюджетна, гарно лягає, чого б не користуватися. Наступна у нас вісілуха з вами, це оця палеточка. Зараз на неї подивимось. Боже, вона мені так по дизайну подобається. Це палетка Volar Contouring Palette. Так, я беру звичайного пензлика. Я ним зазвичай наношу от якраз щось для контуринга. Зараз подивимося бронзер. Люди, зразу кажу, я не візажистка, тому якщо я щось неправильно десь накладаю, ми з вами зараз, <laughs> я вас не фарбуватися вчу, а я вам просто показую на собі продукти, які я купила. Тому вибачайте, якщо щось я неправильно роблю, бо я реально не візажистка. Собі вже за роки я якось приловчилася, а іншим людям робити я б побоялася. Тому я вас не вчу фарбуватися. Тут я завжди собі носик роблю. Отак от. І роблю ще собі, отут, знаєте, зараз мода на ці кутики, типу. От. І я отут завжди так собі роблю, трошки по-другому підборіддя, щоб його не видно було. Ну, не двадцять мені ж років вже. Ну, бронзер офігенний. Розходу майже нема. Ліг дуже гарно. Цей же ж пензлик. І спробуємо рум'яна. Ну, я трошки зовсім взяла, бо я не люблю матрьошкою бути. Знаю, що за-, зараз цей тіктокерський мейк модний, коли отак от виділяють, чи отут от на носика. Ну, я, вибачте, я таке не вмію робити, тому я <laughs> очкую, як кажуть. Рум'яна, до речі, ну, не дуже яскраві, вони от трошки відтінили, бачите. Прикольно вони лягають. Ну, мені поки все дуже подобається. І останнє беремо шимір. Оцю штуку і наношу ось тут.
Оу! Воу! Дивіться, як блищимо. Ну да, дівчата, гляньте. Тут шимір цей замість тіні. Неї отак накладемо під брови, щоб вся так сіять. Отут, от, щоб очки виділялися трошки яскравіше. І можемо взяти ще малого пензлика, взяти бронзера, щоб все вже однією палеткою. І отут от пройти по віку у цьому. Ну, ракета ж. Коротше, отут п'ять із п'яти. От реально п'ять із п'яти даю цій палеці. Ну, дуже розход маленький, вона величезна і лягає дуже круто, і коштує сто гривень, три в одному. Тобто по тридцять гривень вам стала кожна ця фігня. Ну, це круто. Наступний у нас цікавий момент – це подводка. Це моя любов, тому що я користуюся лише рідкими подводками з м'якими пензликами. А, вже, може, років п'ятнадцять. Щодо стійкості я вам не зможу зразу сказати. Боже, яке криве, криворуке. Зараз чекайте, намалюю дзеркальце. Лягає дуже круто. Лягає м'якенько. Боже, пензлик просто ідеальний. Я обожнюю новенькі підводки. Вона не тече. Підводки намалювалася. Давайте тепер я зроблю отак, позакидаю, подивимося, відпечатується вона чи не відпечатується. Нагадую, це шістдесят шість гривень. Люди, шістдесят шість. Ви самі знаєте, скільки люксові ці підводки N Y X чи там ще якісь круті бренди коштують. шістдесят шість гривень, зашибісь подводка. Це у нас тушка. Тушка за сто десять гривень. А, так, ну пензлик це не моє кохання, скажімо так зразу. Буду фарбуватися у дзеркало. У мене вії абсолютно звичайні. Тобто от є дівчата, які густі, гарні, довгі. Ні, це не моя історія. У мене звичайні, середні, не дуже густі вії. Ну, тож, я вам скажу так, не фонтан в плані пензлика. Тобто вона нормально фарбує, нормально фарбує. Нічого я вам не можу поганого сказати. Туш як туш. Але я завжди фарбую у два е, слої. Ну, тоді воно більш густе, зараз чекаю, щоб воно трошки просохло. А тепер будемо пробувати з вами олівці. Спочатку нюдові, потім їх зітримо і вже нафарбуємося у кінці цим бургунді. Значить, беремо спочатку, давайте найдорожчі подивимось. Це у нас тридцять сім гривень, евеліновський Rose Nude. Ну, на фотках він був прям нюдовий. Нюдовий, такий рожево-нюдовий. Зараз подивимось. Ага, зрозуміло, він яскраво рожевий. І зафарбовуємо. Ну, слухайте, на губах він дуже гарно виглядає. Так, дивіться. тридцять сім гривень. Люди, тридцять сім. А, скажу, роблю ще один такий лайфхак вам на майбутнє.
Для дівчаток, хто фарбується олівцями, у мене звичайна гігієнічка. Звичайна для губ. Я коли нанесла олівець, я беру гігієнічку і так трошки. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. І у вас виходить текстура звичайної помади. Я вам скажу, що вона може триматися весь день. тридцять сім гривень. Огонь. Так, стерла я вже губи міцелярки, трошки припудрила. А другий олівчик, це у нас Natural нуль дев'ять, сімнадцять гривень. Величезний олівчик. Дивимося, що вони нам за сімнадцять гривень пропонують. Дуже схожий по відтінку на той перший, але не такий рожевий. А він такий, наче трошки з коричневинкою. Ммм, як лягає. Дівчата. Він досить яскравий. У нього гарний теракотовий підтон. А от у нас другий олівчик. Колір теж гарний. За сімнадцять гривень просто огніще огньонське. Я відчуваю, що наступне замовлення я у них ще візьму декілька олівців різних тонів і буду на них дивитися. Це у нас каберне. Він був на мейкапі трохи червоніше, тут більш фіолетовим підтоном. Зараз подивимось. Боже, ці олівці лягають божественно. Просто божественно. По сімнадцять гривень. Я навіть не думала, що так може бути. Пігментований, дуже яскравий. Це просто огонь. Лягло настільки рівно. Боже, а який гарний колір в реалі. І воно навіть я трошки як з розтушовочки зробила, або помаду, воно чіткий такий контур дає. сімнадцять гривень, наші вам ті помади? сімнадцять гривень взяли олівчика, домалюєте. Дивіться. Гляньте на цей колір. Дуже гарно. Блін, як гарно. А лягла як. М-м, а пігментація яка? Дивіться. До чого було все це відео? Що якщо у вас немає коштів на дорогу косметику, то ви не боїтеся, берете дешеву косметику і нормально малюєтеся. Не переживайте. Я розумію, зараз ера блогерів, які пропагандують дуже дорогу косметику, люди, у них дуже багато <laughs> грошей. Вони можуть собі це дозволити. Якщо ви, дівчатка, не можете собі цього дозволити. От я, наприклад, я не соромлюся. Зараз, конкретно в момент війни і оцього всього, я не можу собі дозволити. Тому я просто взяла і замовила собі дешеві позиції. І я щаслива, мене все влаштовує. Дивіться, макіяж на рівні. В принципі, всі продукти, які я сьогодні взяла, я всі рекомендую. Мені сподобалися усі. Я бажаю вам, дівчатка, гарних покупок. Не бійтеся пробувати щось дешеве. Бо дешеве – це не завжди погане. Всіх люблю, всіх цілую, дякую вам за увагу. Розумію, відео вийшло довгим, але я думаю, воно буде для вас корисним. Все, бувайте!